з боку ворога. Так само вони посилюють вчергове і інформаційну складову. Дізналися ми про підготовку чергової інформаційної диверсії на окупованих територіях. Росіяни зараз чергове знімають серію фейкових відео, знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України. І в першу чергу, звісно, військовослужбовців Т Ц К. Тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі вживати спиртні напої, ну і тому подібні негарні речі робити.